Доброго вечора, колеги. Сьогодні у нас вже чотирнадцяте березня на календарі. І е, ввечері хочу вам відзняти невеликий ролик, показати про е, роботу ротаційної борони. Ось хлопці вже доробляють поле. Е, тож, колеги, е, дуже часто зустрічаю на Ютубі ролики, де люди говорять про неефективність цієї роботи. Скажу зі своєї сторони, що ми вже не один рік закладаємо досліди стосовно ротаційної борони і бачимо в цьому прибавку врожаю. В залежності від року були певні моменти, тобто там і два-три центнери, були навіть і більше, там чотири-п'ять центнерів прибавки врожаю і стосовно, і, в принципі, всіх озимих культур, як і ріпака, ячменя та і пшениці. Щодо ефективності, дуже багато людей говорять, що дрібне подрібнення верхнього шару ґрунту спричиняє формування підплужної підошви. Я з цією думкою повністю згоден, що подрібнення ґрунту, мілка фракція ґрунту, вона з часом промивається і відкладається на глибині приблизно тридцять сантиметрів, що спричиняє підплужну підошву. Але, скажімо так, підплужна підошва підплужною підошвою, але нам сама основна наша задача, тобто забезпечити рослину вологою. Як можете побачити, тобто тринадцяте березня утворюється ось, ось, ось такі тріщини, тобто верхній шар тріскається і через ці тріщини випаровується волога. Після ротаційної борони ми отримуємо ось такий результат. Покажу ділянку, де був зроблений проход. Самі можете бачити, тобто верхній шар ґрунту руйнується, тріщини заробляються і тим самим ми закриваємо вологу. Ще один момент стосовно ротаційної борони. Як не крути, але рослині ми даємо прикоренево доступ повітря, що в свою чергу спричиняє інтенсивніший ріст і розвиток. Як ви всі знаєте, тобто основні моменти живлення будь-якої сільськогосподарської культури – це наявність вологи, доступ повітря і забезпечення всіми елементами живлення. Тож, таким чином ми це все забезпечуємо. Також існує думка про додаткове забезпечення азотом за допомогою цієї операції. Вважаю, що ця думка є хибна, так як ми Ми не даємо азот. Так ми можемо е, певні азотні добрива е, таким чином заробляти в ґрунт, е, тим самим е, покращувати їхню ефективність. Але е, азоту ми цією операцією аж ніяк не додаємо. Е, тобто ми зможемо тільки підняти ефективність під час поглинання, використання і, і тому подобне. Е, стосовно самих ротаційних борон, ми використовуємо ротаційні борони YETTER, ширина захвату дев'ять метрів. Агрегатуємо їх з тракторами Jon Deere шістсот двадцять п'ять. Досить ефективно. Продуктивність цих агрегатів приблизно, ну, за зміну можна зробити без проблем сто гектар. Якщо працювати на одному полі без перегонів, з длинними гонами, можливо зробити навіть і більше. Сьогодні хлопці зробили на двох приблизно близько двохсот гектар. Це враховуючи те, що, що зранку поки підчепили, поки доїхали до поля, поки налаштувалися, поки налаштували навігацію. Тому, в принципі, зробили двісті гектар. Я думаю, що завтра трошки під, піднагонимо і зробимо більше. Також продовжуємо роботу із пружинними боронами, вичісуємо ріпак. Можете подивитись в попередньому ролику. Стосовно решти робіт, також спостерігаємо за погодою. Завтра вже плануємо розпочинати обробіток озимого ріпаку. Обов'язково вам це все покажемо. Також зараз більш детальніше, ближче покажу роботу самої борони, як все це виглядає. Досить потужна у нас пшениця, навіть якщо глянути і не знати, що тут було посіяно два з половиною мільйона, мабуть, мабуть і не скажеш. Досить потужно розкущилася, середній коефіцієнт кущення три. По сорту висівали тут сорт Нордіка. Щось під гору важкувато сто двадцять п'ятому. Як можете бачити, тобто верхній шар подрібнюється досить якісно. Робоча швидкість при, при роботі з цим агрегатом, як говорять, чим швидше, тим краще, тим краще від нього ефект. Взагалі хлопці працюють десь на швидкості в середньому десь сімнадцять кілометрів на годину, і продуктивність на годину становить в районі там, шістнадцять, сімнадцять до двадцяти гектар за годину. Вже ділянку закінчили, зараз обходять краї і будуть вже їхати на бригаду. Тож, колеги, дякую, дякую за увагу. У кого які питання, пишіть в коментарях, обов'язково відповім. Також ставте лайк і до побачення.